На все, на все будет хватать, если, если вот этого не будет.
Знімаю. Чого ти? Так перестаньте. Ходиш.
Я ходжу на бокс два роки.
Е, Чому тобі подобається бокс?
Ну, я хочу, щоб, щоб я мог себе захистити.
Е, Де раніше ви займалися? Розкажи про це мені.
У третій школі.
Як тобі ці умови, де ви зараз займаєтеся?
Дуже. Мені добре тут.
Чи не тісно вам?
Ні.
Не...
Ну, я займаюся боксом майже два роки. Ну, і умови у нас постійно вони різні і ну, якось адаптуємося.
Де раніше ви займалися?
Ми раніше займалися у своєму залі у третій школі, потім е, у третій школі, потім на стадіоні. Зараз у другій школі і у цьому залі.
Я, е, зараз це останнє ваше місце, так, де ви займаєтеся? Як тобі тут ці умови?
Да.
Чи вам не тісно?
Ні, нам не тісно. Дуже добре. У нас є на заняттях е, два типи. Хто хоче, може займатися на груші, ну, по різним дням, а хто хоче у парах на всіх матах. Ну так, хтось вибирає по себе.
А скільки часу ви ж тут займаєтеся?
Ну, конкретно у цьому залі десь місяця два вже.
Е, А хто його е, прибрав, довів до ладу?
Ми самі отак убрали, готовили його. Тут було дуже грязно. Вообще, ну, е, куча хламу було. Ну, грязно, пильно. Ми все це поприбирали, привели до ладу і посилили мати і займаємося. Батьки дуже допомагали. Вони сверлили оці для груш. Ну і допомагали убратися. Нам сказали, що цей зал ще не, ну, не до ладу, не долаштований, тому що тут треба все це сносити, бо і потолок цей низький, і все це таке. А так потім буде отоплення.
У вас світла тут немає, так? Ви в такому темному приміщенні тут.
Ну, поки що літо і темніє поздно, поки що можемо займатися. Потім вже будемо думати. Я думаю, що ми доробимо цей зал і будемо далі тут займатися без всяких шкіл.
Мені дуже подобається, ну, місце гарне, Місця багато. Так, в цій кімнаті більше працюють в парах, е, а тут а, на грушах.
А коли ви сюди прийшли, в якому стані було приміщення?
Ну, в гіршому. Зараз набагато краще. Ми ходили сюди з хлопцями, допомагали відновлювати, відновлювати. І ну, ось що вийшло. Ну, для мене байдуже, де займатися. Головне, головне, щоб було місце, був тренер і, і хотіння займатися. Ми займалися на стадіоні третьої школи, м, більше бігали, не було там груш, більше займалися такими біговими вправами. І в парах також роботи були. Так, своє, ну, краще набагато, ніж до когось ходити. Ну, ми знаємо, що це наше місце, що ми можемо тут займатися, і ніхто, ніхто нас не, як не викине в будь-який момент. І, ну, тут класно. Олександр Усик, ну, багато боксерів, які для мене є показником.
У мене дев'ять моделей. Ми їздимо в Одесу тільки. Я хочу стати як Олександр Усик.
Ми сюди прийшли пару місяців тому. Е, умови були, багато було, було тут е, хламу, так сказати. Ми все виносили з, з хлопцями та майстрували те, що зробили тут, з того, що у нас є. Наші груші – це груші, які «Спорт для всіх» числються, та вони нам допомагають цими грушами.
А хто їх підвісив на стелю?
Ми з хлопцями, да.
Чи долучалися батьки?
Та, та батьками, да, да, та батьками. Хлопці та батьки.
Які тут наразі умови? Чи є у вас світло, е, і що, що тут взагалі потрібно зробити вам?
А світло – це перший такий момент. Світло, тепло. Е, ну, санвузол ми кое-як зробили, але бажано, щоб було, дівчата тренуються, щоб все було тут, ну, чисто. А так зробили те, що маємо.
Е, Ну, рукомийник є там елементарно, щоб діти могли руки помити?
Є, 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 є. Рукомийник та, ну, е, унітаз, все є.
Побачимо, у вас е, роздягальні такі дуже малесенькі, зовсім маленькі.
Так, так. Ну, ми робили те, що і з того, що маємо, і вийшло, як вийшло.
Чи влаштовують вас такі умови, які є зараз? Що тут треба робити ще?
Е, робити, ну, по-перше, це світло, по-друге, це, е, як це, ну, ремонт якийсь, хоча б косметичний. Та що це? Тут криша, покрівля, да, там от якраз дощ іде.
Покрівля.
Зараз будемо дивитись там, чи не, не, не натекло води. Ми роз, розділяємо дві групи, старші та діти. Діти зараз ще тренуються у, у другій школі, старші тут. Але будемо на літо переводити всіх сюди. Хотілося, щоб усі тут були. Будемо групи розділяти, та це буде зручно. Ну, одна у нас кімната – це там гімнастика спортивна, ми там робимо розминку, а далі йдемо на груші, там уже непосередньо силова робота. І комбінуємо, там розминка, робота в парах, а тут груші та силова, общефізична підготовка. Хочеться, щоб ми були вже у одному місці, а не бігали з одного місяця у другий кудись. Хочеться вже, щоб була якась своя база для тренування, там ми могли е, щось планувати, а не від тренування до тренування. Я видумую, що ми будемо робити, ісходя із того, що, що маємо, так сказати, куди ми йдемо, на стадіон, на вулиці, чи в школу, чи, чи кудись ще. А коли у нас є база тренування, коли ми знаємо, що у нас є і груші, і робота в парах, і все у нас, то дуже зручно. Зараз займається в старшій групі десь двадцять п'ять-тридцять чоловік, і в младшій групі десь так, також займається. В общій, в загальній отакій сумі виходить шістдесят-сімдесят чоловік. Батьки, які просто своїм дітям купили просто інвентар. Тобто ми вкладали в інвентар то, що діти будуть наразі як для тренування там покриття, щоб було Зручно тренуватися. Та пару мішків снарядних. Діти тренуються, діти, діти ходять, їм на часі. Я тренер, я треную, мені це справа, як сказати, моєго життя, і мені на часі. То як, хто як там вважає, то вже його індивідуальне ставлення. В дітей дуже потенціал великий, я бачу, вони прям бажають ставати чемпіонами та ну, мене дуже мотивує це їхнє бажання ходити будь-куди, я їм не скажу, на море на площадку вони йдуть, на стадіон вони, тобто вони мене теж, теж мотивують йти просто на тренування і продовжати свою справу. Я в них вірю і я, мені кажеться, що з них вийде чемпіони. Я в кожному бачу потенціал так для чемпіонства. А там як Бог дасть. Вони їздять періодично, боксують, в Одесу їздять. Хтось виігрує, хтось проігрує, ну то таке.
На покрівлю я перший раз піднявся. А те, що ми побачили, то я вважаю, що не, не потрібно там робити якийсь капітальний ремонт. Можна обійтись і поточним ремонтом, почистити кришу від сміття, підрізати дерева. Візуально там є, де протікає криша, заділати. І це гораздо менші кошти, там тисяч п'ятдесят, я думаю, це все закінчиться там по криші. Стосовно стін, тут це вже друге, нехай спеціалісти там дивляться, ми ж бачимо, що у нас по углам происходит. От. І тому другий поверх, в принципі, це набагато гарніше, ніж перший. Але якщо ми зробимо кришу, то хто тут буде займатися? Тенісисти, боксери, неважно. Тобто тут будуть найбільш гарні условия. Що б там не казали, будуть тут боксери, будуть тут тенісисти чи хто. Це е, будівля йде на баланс е, управління освіти, молоді та спорту, культури, вибачаюсь, не освіти. Вони повинні будуть за це здання відповідати. Тому ми бачимо, якщо його потрібно сохранити, то необхідно зробити якийсь ремонт.
А стосовно покрівлі, я сказав, цього, я вважаю, що тут текущого ремонту е, вистачить. Стосовно е, наружних стін, це нехай вже спеціалісти тут е, дивляться. Е, Стосовно отоплення, другий поверх, в принципі, тут вся система, розводка є. І тільки підключити, я вважаю, що вона буде робити тут.
А з електрикою?
Вода є, з електрикою другий поверх, ліснична клітка, все тут є. Єдине, що необхідно поставити е, е, узел учету. Це наші основні засоби, за що відповідає виконавча влада, перш за все. Тому що вони знаходяться в управлінні у них. Тому вони повинні за це відповідати. Комунальне підприємство, яке тут було, то, що ми бачимо на криші, це невідповідальне відношення до основних засобів. Воно було у них на балансі. І ми бачили, що там є. Там великих коштів не потрібно. Але почистити, привести до ладу. На самому криші ні, там е, гілки тільки. А з дренажної системи там виходить дерево і росте. Те ж саме, як Новобілярська двадцять шість. З задньої сторони, якщо ви побачите, точно таке. І те ж саме підприємство, яке цим всім управляло. Я вже казав після сесії, як відбувалося. Колись секція боксу розташовувалась в третій школі. Потім, коли там почали робити укриття, їх попросили звідти уйти. І речі вони їм сказали принести сюди. Це не ми, не депутати казали, а їм сказала влада, що принесли сюди речі. Вони принесли, і вони полтора роки тут лежали. Їм не давали займатися тут. Коли вони написали письма, листи, то ми е, звернулися до Конопацької, розібрали на, на комісії це питання, е, задавали також, також питання стосовно першої школи, там е, був зал боксу невеличкий. От, е, ну, нам тоді сказали, що ні, ми не можемо там в, три, в першій школі їх е, розміщати, тому що їх там близько сімдесяти чоловік. І тоді було предложено їм уже, виконавчою владою, було предложено тут розміщатися. Ну, ми підтримали, але для того, щоб вони тут розміщалися, необхідно було зробити ремонт. Ремонт криші нам, як сказали, і покрівлі, і е, наружні стіни. Все, ми на сесії, на двох сесіях ми це питання підіймали і двигались. На цієї сесії повинні були виділитися кошти на проєктні роботи. Для того, щоб на наступній сесії ми могли вже виділити кошти на те, щоб зробити. І кошти, які сюди потрібні були при виконанні капітального ремонту, до п'яти мільйонів. Це сказав начальник КУКСу.
На яких дванадцять мільйонів? дванадцять мільйонів – це кошти необхідні для ремонту внутрі. Але внутрі ми навіть проєктні роботи не, не починали і не виділяли кошти на проєкт. Тому е, я казав і зараз е, скажу, що не підходить це приміщення, давайте надамо друге. Але щоб воно було. До нас звернулися е, батьки і діти, які займаються цим видом спорту, для того, щоб їм надали приміщення. На комісії, коли ми розбирали, це єдине поки що приміщення, яке ми можемо надати. Хтось каже, в підвалах, сімдесят чоловік в підвалі неможливо. Перша школа, ну, дивіться, але вони кажуть, що це теж неможливо, там сімдесят чоловік – це багато. Тому будемо дочекаємося, що скаже виконавча влада, тобі ж Новацький, що вони як бачать цю проблему. На сесії я сказав, як там не було, щоб Новацький дав своє розпорядження, звернувся до фахівців, які б дали оцінку, де ми можемо розмістити цих секцію бокса, і дали нам цю інформацію на комісію. Ну, я вважаю, що нам щось скажуть. Але те, що ми зараз зараз побачили разом, то є варіанти, які можна малими коштами закрити це, це питання. А також вирішити вопрос з сохранністю основних засобів, тобі ж будівлі. На жаль, за день до сесії у нас була комісія, де ми підняли це питання, чому не виділені кошти до проекту рішення зміни до бюджету на проектні роботи. Те, що нам, як ми вважали, що потрібно було зробити, ну, повинні були зробити. Після засідання комісії управління фінансів, управління УКС капітального будівництва забрали копії наших протоколів і пішли робити свою роботу, щоб внести зміни до бюджету, а саме внести ці кошти для проєктних робіт. Прийдя на сесію, ми побачили, що ці роботи не були зроблені. Ми задали вопроси, чому? Тобто ми всі, той же Новацький підіймав руку, він на прошлій сесії був, виступив і сказав, що тут немає де розміщатися і тому подобне. І коли йому задали вопрос, а де груші повісити в Д К, в Олімпі, де? Він задав вопрос Конопацький. Є у нас такі питання? Нема. Тоді голосуємо за Рубін. Ну, ви можете Саме побачити, підняти ці записи. Просчитали п'ятсот тисяч, це лукс, посчитали, що п'ятсот тисяч. Ну я зараз я бачу, що кришу не потрібно робити. Ми можемо її поточним ремонтом закрити.
Ольга Володимирівна пропонувала на сесії, що вона хоче прийти, подивитися на цей зал, як тренуються діти. Вона почула, що був остре, остре питання було на сесії. Я пропонував зробити перерву, щоб депутатам, колегам-депутатам пояснити, що це дуже потрібно зробити, виділити невеликі гроші на проєкт ремонту криші і фасаду цього, цього приміщення. Ну, не приміщення, а цього будинку. От і все. Тому е, вона пропонувала і нам прийти, е, подивитися, тому що ми тут були і неодноразово е, придивлялися, як можна зробити якнайшвидше це приміщення. Е, на криші, на даху не були. Сьогодні ми на дах залізли перший раз разом з вами. І після того, що я побачив, я зрозумію, розумію, що дах можна ремонтувати <clears throat> дуже швидко. Дуже швидко. А для того, щоб діти тренувалися, щоб не було тієї течі, цієї течі, достатньо, ну, скажімо, тижня, щоб виправити. Треба прибрати водостоки, треба почепити е, тимчасовий або постійний водосток, який обломаний, і почистити кришу навіть. І невеличкі, невеличкі латки поставити ремонту, і криша текти точно роки три не буде. Тому е, може і так статися, що ми будемо просити навіть на текущий ремонт. От, тому
Є руйнація фасаду з боку, ми бачили е, тріщину.
руйнація фасаду, якщо його зробити тимчасово, то коли убрати течі, то цей фасад легенько зашпаклювати, заштукатурити, зашпаклювати, і він ще простоїть, чекаючи тоді кращих часів, коли у нас з'являться гроші. Три роки тому я на сесії казав, повторюю, якщо вам повинно, я приготував для вас спеціальні документи, щоб було показательно, як була, проходила історія цього приміщення і боксерів. Ви бачили, що е, сьогодні на, на тренуванні було близько тридцяти п'яти — тридцяти семи дітей, і ви бачили, що вони прийшли, самі навели тут е, Достатньо приличний порядок, щоб тренуватись. І вони багато не потребують і вже дають гарні результати. Крім того, вони е, зареєструвалися в громадську організацію і е, дуже, дуже хотіли би, щоб у них з'явився свій зал достойний, бо діти майже в цих условіях, в яких вони тренуються, вони вже показали гарні результати. Я полагаю, що ви в тренерів чи в дітей вже спитали про їх результати. І та федерація, яку вони зробили, вони, ну, мають амбіціозні е, бажання, але керівництво нашого міста, наші управлінці, вони не розуміють, е, що тут трапляється, що робиться, і намагаються, е, направивши їх там в інше русло, намагаються зламати цю, це направлення, на якому діти, і тренер, і батьки двигаються, тому що ви розумієте, що все, що вони зробили, всі досягнення, які вони зробили до цього моменту, це все зроблено за е, гроші батьків і за гроші спонсорів. Дуже мало грошей, е, фактично нічого не виділяє ні місто, ні мер, ні виконком. Ми перед сесією дві тижні, два тижні займалися цим приміщенням, тому що були скарги по опаленню всього приміщення жилого. Тому ми вивчали це питання на сесії, виконуючий обов'язки зама міського голови по Ж К Х, він зачитував заключення нашої комісії, виводи комісії. І коли ми вивчали питання опалення всього будинку, ми бачили, що тут є отвод і нема великої проблеми для підключення опалення. Але ви бачите, що а, ну тут опалення навіть не зрізано, тому що на першому етажі воно зрізано, а тут навіть, навіть не зрізано. Тому його треба просто перевірити, просто пропресувати і запустити. Це не потребує багато часу, тому що робився ремонт колекторів в підвалі цього приміщення. І ну, багато ні часу, ні грошей на це не потрібно. Це буде дуже швидко. Зі світлом ми Звернули увагу начальника управління. Як тільки з'явиться зараз реєстр, як вони докладають реєстр, ЦНАП стоїть, не працює, ніяк не можуть вони отримати да, витяг з реєстру, то про те, що це їх приміщення, і вони зразу подають, подають заявку в ДТЕК на те, щоб оформляти офіційно подачу електроенергії. Ну а виділені гроші на В Р, так сказати, розходи, це вже питання сесії, питання, питання управління. На сьогоднішній час навіть, навіть те, що існує, ми продивилися, у нас, ви бачили, був Козак Сергій Романович, він професіональний електрик, і підходили електрики, які працюють в цій, в цьому, в цьому приміщенні, ну, в цій управляючій компанії, і вони продивилися, що тут достатньо, достатньо гарне, достатньо гарне електрообладнання стоїть, тому його просто привести в порядок і якісь, якщо воно пропрацювало стільки багато, а запасу енергії тут, запас, вернее, мощності цієї, цієї проводки і, цих, і цього оборудовання, він був дуже великий, тому що тут були електричні печі, електричні духовки, які потребували багато кількості енергії, і тому тут запас дуже великий. Тому не займеться небагато часу, небагато е, розходів на ці, щоб привести в порядок тимчасово для тренування. Друге діло, що внутрішній ремонт треба, якщо, якщо ми вже затіялися, якщо ми е, хочемо, а ми хочемо, щоб тут з'явилось нормальне приміщення, для внутрішнього ремонту дійсно потребує трохи грошей, але так як мер намірювався сюди дванадцять мільйонів бухнути, я не розумію куди, тому що тут тільки, ну, треба, щоб люди, спеціалісти висчитували, а я не, але я не бачу тут більше семи-восьми мільйонів для того, щоб привести це приміщення в достойний, достойний вид. На комісії, ну, щоб ви розуміли, ми тільки напередодні сесії ми знали, що гроші на, на проєктні роботи не були включені зміни до бюджету. Ми не, не розуміли, чому, тому що е, насправді управління, ну, управління по команді мера планували тільки на двадцять шостий ро-, двадцять шостий рік е, виділяти гроші, тобто програма була включена на двадцять шостий рік. Ми е, звернулися до управління е, і Пропонували, щоб перевести е, програму на двадцять п'ятий рік. Але е, внесли зміни в програму. Тоді виникли проблеми, е, виникли проблеми того, що приміщення було розділене. Тут був перший етаж і другий етаж. Ми, ми е, на засіданні комісії ми пропонували е, управлінню капітального будівництва подати запити. Але е, мер і його команда заперечує йому подавати бюджетний запит. Тому ми ще зберемо комісію і комісіонно подамо бюджетний запит і винесемо це питання на розгляд депутатів. Е, Крім того, я з кожним депутатом віддільно буду розмовляти і буду просити їх допомогти нам, дітям, які три роки будуть намагатися уговорити е, мера і депутатів, щоб виділити ті гроші, тим паче, що ми не бачимо тут багатих таких страшних розходів.